Що ж, всім привіт! Сьогодні закупили ми чергову 1000 USP з Fable колекції. Ну, Дішман, Fiend чи Find. Не знаю, я, коротше, в англійській не дуже сильний, але таке. Коротше, 1025 в нас вийшло. Не знаю. Подивимося, в принципі, що ми зможемо вообще на такому дешевому. Коротше, що у нас виходить? По 5 копійок ми закупляли, да, їх. Це 5. Коротше, 1000 штук це 50 голди, грубо говоря, там. Ну, трошки менше, хай буде 40. І подивимося, чи ми зможемо ті 1000 штук купити. Продавати ми їх виставимо, но виставимо їх хоча б копійок за 50, їх хай там висять. Або по одній голді. І щоб вони висіли. Ну, подивимося, як ми взагалі. Щось я перегорнув, вже до половини дійшов. Жодного скіна з наклейкою. Це піздець, коротше. Ну там він скін, вау. Ну, коротше, я поняв, що весело буде. Дивіться, один є 100-процентовий з чотирма наклейками. Я нажав на нього, коли передивлявся, но цей, коли закупляв. О, другий скін є. О, шикарно. Ну, коротше, це явний не окуп, я його, ну, того і не буду продавати. Смисла немає, півдня програвся, щоб їх закупити. І буду ще день гратися, щоб їх продати і щоб мати 50 голди. Ну, це якось смішно. Я, коротше, їх виставлю там, де я ж кажу, там по одній голді чи по пів 50 копійок тих, і вони будуть висіти там довго і нудно. Колись через пару років їх хтось купить по одній голді і, в принципі, буде хоч якихось біля 500 голди. Коротше, то таке. Що, ну, не знаю. Коротше, я поняв, я більше в таких ункамонок не буду закупляти. Цей в мене вже калаш був. Кстати, я не викидав ще нічого на рахунок нього. Но викину, там буде, ми передивимося 14 тисяч їх і подивимося, які там наклейки можуть бути. Ну, це таке, це в другому відео якомусь. Хочу напомнити вам, що нам залишилось ще 7 чоловік до старту нового конкурсу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кажіть, що би ви хотіли побачити в каналі, які іменно закупи. Ну, Наскільки, які саме, що ви іменно ви би хотіли побачити. Буду, в принципі, старатись це все робити. Тут навіть і монтажа не буду робити, смысла нема. Короче, бачите самі, що, ну, USP нульовий. Короче, говно. Будемо робити <laughs> слідуючий хоча б з якоїсь рарки. Ай, блядь, три наклейки. А, це теж я проклікав. Ну вот, короче. Единственный USP, який прилетів з чотирма наклейками. Ну, підходить він так собі, ну, в принципі, більш-менш. Хай буде. Но, я кажу, більше я вообще такої хрені закупляти не буду, це точно. Якщо навіть буде щось закуплятися, наверно, що будемо. Ну, ходові скини будемо купляти. Давайте в следующем відео я буду закупляти, ну, хай буде оцей калашик. Я думаю, на ньому прилетить і, в принципі, можна буде ще от такий закупити, на ньому теж має попадати. Він хоч і дішман, але на ньому мають попадатись наклейки. Це ми не будемо купляти, ми цей тайгер, ми його зможемо через місяць-два закупити по 70-60 копійок. Смысла нема <laughs> давати 2 голди за нього. Коротше, відео якесь таке вийшло. В принципі, по закупу. Не знаю. От все, що я зловив, це три скіна з одною наклейкою і один з чотирма. Ну, чесно, я не советую нікому його закупляти на трейд. Ну, то есть, повний шлак. Випустив відео, щоб ви бачили, що, ну, то есть, той USP, ну, ніякий. А от ці калаші, я думаю, що має залетіти якийсь, в принципі, определенный скін. Добре. В принципі, до зустрічі. Всім удачки. Пока.